Сцена один, дубль двісті сімдесят дев'ять.
Я і моя молода команда.
Хочемо донести до вас щось дуже важливе.
І це важливе знадобиться тобі в майбутньому.
Це похідні та інтеграли.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Доброго дня! З вами БДФЕУ ТВ і його ведучий Yurii Lazarenko. Дорогий першокурснику, ми раді вітати вас у світлому, чудовому, прекрасному, з висококваліфікованими викладачами закладі, Буковинському державному фінансово-економічному університеті. Як майбутній студент Буковинського державного фінансово-економічного університету, хотілося б ознайомити тебе із новинами закладу. Сьогодні студенти групи К Ф сто три заснули на п'ятій парі. Їх застукали на гарячому і надрукували в випуску газети «Фінансист». На переході із Садової на Штерна інтеграл збив похідну. На відкриту пару група К Ф двісті п'ятдесят дев'ять не вивчила інтеграли і похідні. Похідна – основне поняття диференціального числення, що характеризує швидкість зміни функції. Визначається як границя відношення приросту функції до приросту її аргументу, коли приріст аргументу прямує до нуля. Якщо така границя існує. Інтеграл – центральне поняття інтегрального числення. Узагальнене поняття суми функцій, визначеної на незмінній множині. Для вивчення інтегралів і похідних, похідних вам допоможе ця книжка. Дякую за увагу! З вами була знімальна група студії БДФУ ТВ, Юра Лазаренко ведучий, оператор Гринюк Андрій, костюмерша Дучак Тетяна і гримерша Павлюк Аня. Андрій зняв? Фу, функції інтегралу і похідні.
Все, йдемо додому.
Андрій, вставай.
Мама їсти зробила.
Ти не знаєш інтеграли похідні?
І похідні.
Тоді приходь до нас в Буковинський державний фінансово-економічний.